Всім привіт! Виїхали черговий раз, вихідний день. Знайшли таке, через село проїжджали, теж практично в центрі села. Таке поле. Чиїсь городи, напевно, були. От. Зібране, продісковане. Попробуємо щось знайти. Змагаємося з Танюшею, як завжди. На Деус два, у мене Деус один. Що знайдемо, та покажемо. Побігли шукати. Випікав якийсь кругляшочок вроді. Било. Ось він. Било сімдесят шість В Д І. А, о, трьошечка. Трьошечка, трьошечка, ранні совєтики. Перша знахідка. Хвилин десять ходимо. Ну, прикольненько. Побігли далі. Надіємося, ще щось буде. Так, намацав ще щось. В Д І сімдесят било. О, де? О, є, бачу, бачу. Бачу і ви бачите, да? А що ми бачимо? А що ми бачимо? А, даже перстенечок. Перстенечок. Що то де? А ну, показуйся. Ось все. Що то тут є? Зверху якийсь малюночок, напевно. Бо донизу на завуження пішов. Ну, таке місце починає радувати. За десять хвилин вже дві знахідочки. Друга, точніше, не дві, а друга. Помию. Де ти? Де ти? Сьо ти. Помию. Вечірком покажу. Бігав, бігав. Вибігав. Так. Ви бачите? Я вам покажу де. Ось все. Фух. Чи що то? Царьок точно. О, більш всього, що Катьки не думаю. Копійка, може і ні, не знаю. Вечірком подивимося разом, помиємо і подивимося. Так, тільки викопав себе, Таня зве. Танюш, де? А ну.
Ага. Де ти, де ти? Ось. О. Ну, нічого себе. Пуговка.
А пуговка, ну,
Пуговка. Ну все рівно, пуговочка. Молодець. Молодець. Так, шукаємо далі. Так. дев'яносто, дев'яносто один. Ну, прям верховий, але як ложка, наче шукаю. Ой, фух. Ложки, поварюшки, ну штук п'ятнадцять вже їх викопав. Ну. О, ні, ні, бачите? Монеточка. Монеточка. Щось тоненька вона. Ага. Миколаївський формат, але тонюсінька якась така, наче аж прям. Хм. Клас. Побігли далі. Танюша черговий раз позвала. Короче, рве мене, мене на запчасті. Щось знайшла. Бачите, я бачу, не знаю, що воно. Ага. Ух ти, бляха, муха, давно не знаходили. Орляночка. Пуговичка, орляночка. Клас. Ну, вечором должна помитися. Попробую, якщо так не помиється, в електролізі акуратненько. Щоб гарненько, бо видно і так проглядається, чітко, класно проглядається. Ну, побігли далі. Зняв я орляночку і вже біжу до нового. До нової знахідки. Так, прибігли. Де? Ага, все бачимо. Ну, не знаю, що терти особо не буду. Ну, щось легеньке, якась, можливо, радянщина. Ну, помиємо, подивимося вечірком, глянемо разом, що це таке. Побігли далі. Буду витягувати прибор, напевно, з машини. Не можу, не дає поле уїхати. Буквально за щитовичком. І десь, десь монетка. Ага, ось я бачу ребром. Монетка, монетка, де? Де? А ось. Ось, ось, що за. Ну, те ще й царюк. Те ще й молодець.
Думаю, Єлизаветинське чи Катькине якесь. Але не бачу, не видно. Вечірком помиємо, подивимося разом. Поки я в машині там всі булочки розслабляв. Танюша, де, ага, ось. Знайшла таку прикрасу від чогось. Ну, не срібло, дуже легеньке. А можливо, всередині пустотіле. Помию дома, подивлюсь. Може, є якісь пломбочки, пробочки. Гляну. Ну прикольно, молодець. А я сижу собі віддихаю, вона ходить. Шукає. Правильно. Переїхали на іншу локацію, другий сигнальчик. О, і від годинника карманного корпус такий вивалився. Зараз будемо його по запчастях собирати, шукати кришечки. Ось так от. Дивимось, тут краще видно буде. Побігли далі. Всім привіт знову. Приїхали вже додому. Трошки заморочився, почистив, так як зміг. Нічого толкового такого, знахідок практично нема, але, але вони є, але не залікові. Покажу те, що знайшли. Це Танюша знайшла цей рядочок, це я. Танюша, як завжди, не лінувалась, ходила, бігала, щось шукала. Ну що, розпочнемо. Таку накладочку, вона була на шкіряній підставочці такі, не знаю, з чого воно. Це перша знахідку, яку вона знайшла. Потім по черговості вже не пам'ятаю, які, але покажу просто її знахідки. От таку от орляночку. Прикольно знайшла. Теж електролізом чистив, тому що була сильно за... замучена. Гудзик лисий з цієї сторони, щось є там написано. Виробник. Копійочка. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Потім то, що теж знайшла якусь штукенцію, не знаю навіть, що це. Всередині кольорове скло. З противогаза якогось. <clears throat> Копійочку таку. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, Миколаївський. Форматик. Теж легенько електролізом, бо така була втомлена, зубочистілкою чистив. Це шайбочка щось. Це думав, що Катькина чи Єлизаветинка, а це деньга теж вона.
Таке вроді городи людські, типу поле городи. Може, давно вже те поле використовується, ну, видно, хімією трошки вбите все. Потім двадцять тюлік, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. О, просто помив і все. Да, почти сто років буде цій монетці. Ну і о, якась вісюлечка у виді сердечка, алюмінієве кріплення. Це теж якийсь легенький сплав. Жаль, не срібло. От Танюша молодець. Так, я. Я тільки вибіг на те поле і зразу троєчку. Таку тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Ну, конечно, о, втомлена вона, ця троєчка. Ну, як знахідка. Потім кільце таке, перстеньочок прикольний. Римське шість. Не знаю. Хтось заморочився, то то поробив собі. Ну, видно, якесь само, саморобне, самопальне. Потім, що, ага. Шукав якусь медальку, думав з медальки, там, з орден, не медалька, з ордена якогось закруточка чи з значка. То є вже орден із значка. Значка не знайшов. Це вже ось видно, вензельочки проглядаються. Тут десь конь, ну, проглядував всадник на коняці. Так не видно. Перед тим як почистити, то <clears throat> було видно її. Помив водичку, єле-єле проглядалося, потім почистив і все зійшло. Що ще? Копійочка. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Ну і від годинника. Це на другу локацію ми переїхали. Скелетик. Тоже. Думав, як попруть, це тільки вийшов з машини і зразу знайшов його. А думаю, ох, як попруть зараз знахідки, ох, щось буде. Нічого собі, взагалі нічого не знайшли. Отак от побігали ми, от відпочили. Получили все рівно масу задоволення. Знайшли хороше містечко по карті, але воно убране, але не, під... не передісковане, висока стерня сильно. Надіємося, може, не на вихідні, посеред неділі, якщо відпустять з роботи, то поїду. Так що так от. Все. Гарного перегляду, гарного дня, мирного неба. Так що всім пока. Кому подобається, ставте вподобайки, не подобається, також ставте не вподобайки. До наступної зустрічі.